Привіт усім нашим друзям, привіт усім нашим підписникам і привіт усім, хто заглянув на канал Таємний вісник. З вами сьогодні ваша покірна слуга Катерина, і з нами сьогодні наша зірочка, наша постійна експертка, наша улюблена медіум пані Тетяна Гай. Пані Тетяно, вітаю!
Вітаю, Катерино, вітаю всіх глядачів Таємного вісника. Я дуже рада, що у нас знайшлася змога ще вийти раз в ефір з вами до Нового року. Тим більше я виходжу з такої прекрасної місцини, із нашої Західної України, із Прикарпаття, з Карпат. Я навіть не знаю, тут мені все гори, тут все місця сили, я насичена, я в прекрасних енергіях, я в прекрасному дусі і зараз сподіваюся поділитися зі всіма глядачами Таємного вісника своїми емоціями, передати свої відчуття і через ефір, от такий, знаєте, як промінчик такого добра передати і вам, мої любі глядачі Таємного вісника.
А ви нас завжди заряджаєте світлом, позитивом і теплом, не дивлячись на те, що ви дійсно працюєте з темними силами, яких деякі наші глядачі побоюються. Але ви настільки світла, що знаєте, що ось цей стан, він прям нівелюється. І також у вас дуже гарний пейзаж за вікном. Я прям розглядаю, знаєте, там з хатки дим іде. І прям дійсно, у нас сьогодні, я впевнена на 100%, чудовий ефір для наших глядачів уже відбувається. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, перше запитання, на яке я хочу отримати відповідь, це наша новорічна ніч. Що нас чекає новорічної ночі і які дії ворога можливі?
Так, дійсно, ми говорили з вами, що ворог дасть майже всій Україні перепочити на вихідні дні, але невідомо, чи це він заряджається, набирається сил до Нового року, чи, можливо, взагалі притих, чи готує ще якісь страшні моменти. Давайте подивимось, тому що я передивляюсь постійно це питання, і ми от з вами зустрілись так до Нового року через те, що ворог постійно міняє тактику. Давайте подивимось, що зараз, чи змінилось щось, чи готує ворог щось українцям на новорічну ніч. До речі, в мене сьогодні зовсім новенька колода, не Крамікон, вперше її використовую, тому що моя вже заряджена більше як семирічним досвідом, піде вже на ритуали. Так, давайте, чи готує ворог? Тепер дивіться, перше, що йде, це король мечів. Так, ворог дійсно готує на новорічну ніч удар для українців. Зараз, тому що перша карта і король мечів.
Слухайте, він обговорює, він готує, але щось йому перешкоджає втілити план, наказ, втілити свій цей план у життя. Тут по типу, знаєте, йде як якийсь тиск зверху, від якихось партнерів, що перекриває, анулює його плани на новорічну ніч. Хоча по королю мечів я скажу точно, що плани у ворога були дуже серйозні. І так само падає біля нього королева мечів і карта смерті, що каже нам про те, що все ж таки плани є. Так, але знов повішений, ситуація змінюється. Дивіться, дуже якась двояка ситуація, Катериночко. Тобто ворог готує страшну новорічну ніч, але я не бачу атаки в новорічну ніч. Щось завадить ворогу це зробити. Давайте подивимось, чи дійсно завадять ворогу зробити атаку.
Так.
Ми не будемо зараз розглядати, хто, подивимось тільки, чи завадять. Чи дійсно завадять ворогу атакувати Україну в новорічну ніч. Карта дьявола. Спокуса все ж буде.
Ага.
Дивіться, спокуса все ж буде. Знов той самий король мечів. Бачите? Все ж таки ворог точково буде бити по деяких містах України, по деяких територіях України, тому що десятка мечів.
Так.
Але це буде не масована атака. І знову королева мечів. Дивіться, ворог не дослухається. Ворог не дослухається до того тиску, який буде на нього збоку, який мав би перешкодити, завдати цього удару. І удар буде. Але знову ж таки, колесо фортуни і знову двойка жезлів, знову тиск. Знову тиск.
Мгм. А давайте спробуємо подивитися, куди буде удар і чим.
Слухайте, дуже двояка, Катериночко, дуже двояка ситуація. Ворог готує, але в нього є от якась якийсь наказ, якийсь ультиматум, не робити цього, розумієте? Але не факт, що він не зробить, не факт, що це стримає ворога. Давайте подивимося, може, які регіони.
Да, я ж хотіла подивитися зараз, які регіони, і хотіла подивитися, чи шахеди, чи ракети, ну, в них в планах, в задумах.
Зараз я таки скажу по картах. Схід. Найбільше буде страждати південь України. Пам'ятаєте, я казала про Одесу, не програлася ще.
Мгм.
Одеса мені ще стоїть на новорічну ніч небезпека. Київ, будуть жертви. І північна Україна. Навіть на сході, от мені показує більш-менш затища, а от північна Україна. Отак от, знаєте, отак от.
Знизу вверх мені йде, знизу вверх. Навіть, ну, от, Східна Україна навіть буде відповідно тихіше. На західній новорічну ніч небезпеки я не бачу, бачу після новорічної ночі небезпеку.
Угу.
Ракети будуть на південь України, це і Київ. Шахеди будуть на півночі. Будуть на півночі. На жаль, без жертв не обійтися.
Погано.
Ну, будемо дивитися, будемо зараз працювати з майстрами, щоб все ж таки дійсно відводити, щоб ми відбивали. Давайте подивимося, чи вдасться нам відбити.
Ось це найважливіше зараз, так, щоб менше, знаєте.
На 90% так.
О.
Але хочу ще раз сказати, українці, видихайте. Я казала вам, що не буде орешника. І не буде, його і не було. Уже лишилося 2 дні до Нового року. Ніяких орешників ми не очікуємо. Нехай ворог нас не лякає. У нас, ну, ворог буде бити. На Київ мені показує, що можливі кінжали. Але це не орешник. Бачу, ще раз скажу, нагадаю, хто нас дивиться. Давайте ну, передивимося вже після Нового року, щоб наші глядачі спокійно відсвяткували прихід Нового року, щоб глядачі спокійно відсвяткували, ну, хоча б в радості, в хорошому настрої, щоб зарядити наступний новий рік на позитив, щоб зарядити наступний новий рік на нашу перемогу, тому що вона буде однозначно. Ви знаєте, я, Катерино, спілкуюся з практиками, спілкуюся із різними політиками, тобто дуже велике коло спілкування. Ви знаєте, вони з таким негативом, ну не негативом, з песимізмом дивляться на ситуацію, що буде розділено Україну, що війна буде тривати ще довго. І вони, я дивлюся, аналізую, думаю, ну невже я помиляюся, Таня, ну ти ж не помилялася, так багато сказала правди людям, так багато попередила людей. Невже ти побачила неправду? А потім я зазирнула в себе, зайшла в медитацію і побачила, на що вони опираються. На здоровий глузд і аналіз.
Мгм.
А це не та війна, не та ситуація, тому що, опираючись на здоровий глузд і аналіз, ми би взагалі не мали перемогти. Тому що давайте не будемо недооцінювати ворога. Ворог могутній. Ворог навіть по кількості, по чисельності людей значно більший за нас. А ми невеличка Україна. Але ми потужні, ми могутні, ми вільні і ми незалежні. Тож я все ж таки дослуховуюсь до себе, до Тетяни Гай, що перемога в 25-му році нас чекає. Не буде такої страшної ночі новорічної, як нам кажуть. Згадайте, мені от недавно, знаєте, висвітлили спогади, яке було страшне 29 грудня Минулого року на нас випустили там 87 ракет і шахеди, якби ми важко відбивалися, тепер ми вже відбиваємося по всій Україні. Ми маємо дуже багато допомоги, ось, ми маємо дуже багато підтримки, але головне, що ми маємо силу незламних українців. І тому я прислуховуюсь до себе і вам також хочу, щоб ви до мене прислухались, тому що я не раз показувала, що дійсно можу відчувати от те, що не можуть бачити інші люди.
Так.
Тому що мені хочеться, і я до цього прагнутиму. І зараз в ці новорічні свята на місцях сили з іншими практиками ми працюватимемо саме, щоб цей сценарій, який ми бачимо про таку швидку, різку і неочікувану для всіх, для всього світу перемогу, все ж таки програвся цей сценарій. І він програється.
Пані Тетяно, зараз ви дуже влучно і вдало сказали одну цитату про незламних українців. У мене зараз сльози на очах, того що програлося ваше передбачення. І відбувся довгоочікуваний обмін нашими полоненими. І Україна повернула.
Так, а я не знала, я в дорозі була.
Так, саме зараз 189 захисників наших військовополонених повернуто додому.
180. Можна тихенько, у мене запис просто для каналу.
Це
Ви тихенько йдіть. Угу.
наші захисники Азовсталі, нашого Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного із різних напрямків.
А я казала, пам'ятаєте, Катерина, що буде величезний, що там не 10, не 20 чоловік, а 189 людей повернулося з місць, з яких неможливо повернутися.
Так.
Боже, Катерина, це неймовірно. Я просто не почула. Я просто не почула, що це так.
Так.
Мені тепер в мене теж сльози на очах, і я обіймаю з кожним, знаєте, з кожним родичем, з кожною мамою, з кожною дружиною, з кожною донечкою, сином. Я обіймаю всіх тих, хто повернувся. Скоро будуть ще обміни, великі обміни. Багато людей з'явиться. Повірте мені, неможливо, можливо. Я думаю, всі чули про повернення азовця Артура Нівірчука з Рівного, з Здолбунова, який був в «Чорному дельфіні».
Так.
Так ось до нього звернулася його мамочка, це моя землячка, в липні місяці. І знаєте, що я хочу сказати? Вона каже, це неможливо, це чорний дельфін. Він азовець, він молоденький, каже, ну я без нього не виживу. Я кажу, Оксаночка, він повернеться протягом року. І мені сниться сон 17 числа, коли він з жовтня, коли він був звільнений, що передай мамі, що я повертаюсь. І я кажу, дзвоню Оксані, кажу, Оксана, ви знаєте, він скоро повернеться, десь в січні. А вона каже, його вже обміняли. Каже, Танюша, я не встигла, бо я з радості просто не встигла вам ось написати. А на днях його зустрічали вже після реабілітації там на Рівненщині.
на його рідній землі. Боже, я не можу. І слухайте, от зараз, бачите, Катерино, ми плачемо, але це сльози радості.
Так. Це радість.
І повірте мені, весною у нас будуть ще більші сльози. Ми, як казала Крістіна, будемо просто в ефірі святкувати нашу перемогу.
Так, і бо ваше передбачення збулося, ми говорили ось буквально на позаминулому ефірі, я питала, чи буде великий обмін, ви сказали, що так, і ось ваше пророцтво здійснилося прямо на наших очах, так би мовити, наживо. Я дуже щаслива за кожну родину, яка дочекалася свого героя з полону. Я щиро вірю, що ми дочекаємося усіх наших хлопців, ті, хто там, і що наступний 26-й вже виходить, вони будуть зустрічати всі в колі своїх родин, і відбудеться той великий обмін, про який ви говорили, Тетяна Гай, і про те, що ви говорили, що де їх, ну, де їх зараз приховують, та, де їх тримають, приховують від нас, що правда викриться.
Угу, тримають.
І я бажаю кожній родині, особливо ті, хто чекають своїх безвісти зниклих родичів, щоб наступне свято найближче вони відсвяткували вже разом з ними. І нехай завжди, нехай всі сім'ї будуть цільними. От, бо для мене це просто така дуже чутлива новина.
Це так.
Всі ми когось чекаємо звідти.
Так, так, на жаль, так.
Так, пані Тетяно, ще про приємні новини. Бо у нас такий, не побоюсь слова, останній ефір в цьому році на Таємному віснику з вами. Ми зустрінемося вже якого там, 3-го чи 4-го, будемо дивитися енергії, які зміняться.
Угу.
Після
Обов'язково, тому що Різдво, там йде, готується на Різдво, ми будемо дивитися з вами, обов'язково зустрінемося.
Так, про хороші новини. Давайте перевіримо, чи правдива ця інформація, чи дійдуть ці гроші. Значить, ого, 2,5 мільярди доларів для України. Байден оголосив про виділення новорічного пакету допомоги для України. Ось, давайте перевіримо, чи справді, чи дійдуть ці гроші до нас, по-перше, так, бо всяке буває. І так, тут написано, що Пентагон знаходиться зараз в процесі постачання Україні там сотень тисяч снарядів, ракет, бронетехніці, але чи дійде воно для нас в той самий термін, який нам потрібно?
А дивіться, побояться вже. Все дійде і все дійде тоді, коли потрібно. Паж Пентаклів, туз жезлів. І зміна ситуації по імператору в кращу сторону для нас. Королева Пентаклів. Ви подивіться, Катериночко. І якщо йде на, може, якийсь натяк трошки на корупцію, те, що нам його дадуть вчасно, це однозначно. А якщо от зараз натякнути на корупцію, її не буде, тому що повністю змінюється ситуація. Недаремно ж була заява, я не пам'ятаю, Трампа, здається, що він перевірить всіх, кожну копієчку допомоги. І пам'ятаєте, я наче з вами в ефірі говорила, що й добре, що перевірять, куди воно що пішло. Добре, бо багато голів полетить.
Так.
І це було не на погане нам сказано, це не значить, що в нас є. Я, по-моєму, у вас сказала, що нас не заберуть допомогу, а дадуть ще більше допомоги. І вона прийде вчасно, вона вже не буде йти такими маленькими, знаєте, якимись дольками, дольками, дольками. Тобто ми отримаємо, тому що карти надзвичайно хороші. І це я не кажу, щоб втішити наших підписників, глядачів, а тому що я кажу, тому що я це бачу по картах.
Угу. І, пані Тетяно, наостанок я хочу за останнє запитання дізнатися відповідь. Скажіть, будь ласка, з приводу Дніпропетровської області, так? Я думаю, що ви бачили фотографії в соцмережах, там такі дуже слабенькі фортифікаційні укріплення, і дуже багато теж розлітається інформації. Скажіть, росіяни зайдуть в Дніпропетровську область чи ні?
Плани є. Сила накопичена, вичікують зараз. Але поки вони будуть вичікувати, зміниться взагалі ситуація. І я не бачу їх заходу в Дніпропетровську область. Не бачу. Бачила з Покровського фото, дивились ми те, що будуть стріляти. Але дивіться, трійка, четвірка мечів. Це завжди ні. Попри всі потуги, попри всі намагання, ворог не зайде в Дніпропетровську область.
Я вам дуже дякую за те, що ми подивилися. У нас сьогодні вийшов, мені здається, найщиріший і найдобріший випуск «Таємного вісника», того, що у нас всі новини, ну, майже всі, так? Вони, зокрема, дуже гарні. Пані Тетяно, я дуже вам дякую за ваше світло, за вашу працю, за відданість, за те, що ви тут завжди зі мною, для наших глядачів, для «Таємного вісника». Я вам зичу гарно і тихо, і мирно відсвяткувати Новий рік. Нехай всі ваші потаємні бажання здійсняться, цілі реалізуються, і нехай завжди у вас буде здоров'я, бо є здоров'я, є усе. Аналогічно це все я бажаю нашим глядачам «Таємного вісника». Є здоров'я, це дійсно запорука всього. Ось.
Катериночка, а вам я ж бажаю процвітання вашого каналу у 2025 році, тому що такий канал дійсно потрібний людям. Така ведуча, як ви, дійсно заряджає людей емоціями, енергією. І оце тепло, це добро, яке ви несете, як ви з трепетом відноситеся до всього, що відбувається навколо, а не просто там з холодним, знаєте, ну, як буває, як потрібно, там просто дикцію з холодною, тому що потрібно запитати. Тож я впевнена, навіть не бажаю, а впевнена, що ваш канал процвітатиме, а з знаннями, які дає ваш канал, процвітатимуть і ваші глядачі, ваші підписники. І обов'язково ми всі разом зберемося для того, щоб Зустріти виконане бажання, яке загадали усі, а конкретно перемогу нашої України і миру в небі, миру над нами, розумієте? Що всі розуміють, кожен розуміє і кожен бажає. Тож нехай це здійсниться якнайскоріше. Обіймаю вас всім серцем, душею, своїми емоціями і своїми думками з кожним з вас.
І я вас, пані Тетяно, ви прекрасна. Я дякую, що ви дійсно підмітили так моє внутрішнє світло. І нехай всі ці теплі побажання прийдуть до вас в, знаєте, х2, те, що ви побажали нам, це вам буде в 2 рази ще більше.
Дякую.
Обіймаю вас серцем, прощаюся до наступного року. <laughs>
До наступного 2025 року, Катериночка.
Обіймаю і до нових зустрічей.
Па-па!